Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Це «Фейк-контроль» на хвилі Українського радіо. В студії Роман Коляда, і ми продовжуємо спілкування. Традиційно о цій порі ми розбираємося з фейками та наративами російської пропаганди, яка, на жаль, не вгаває вже впродовж багатьох років, ба більше десятиліть, і ризикнув стверджувати століть, і продовжує закидати нашу свідомість своїми продуктами життєдіяльності. Тож російська пропаганда знову намагається дискредитувати Україну, поширюючи новий фейк про те, що наша держава нібито планує застосувати хімічну та бактеріологічну зброю на Херсонщині для зараження місцевих водойм. Джерелом цієї дезінформації виступив відомий колаборант Володимир Сальдо, чиї заяви вже неодноразово були спростовані як брехливі. Під час війни Росія вже безліч разів звинувачувала Україну у використанні біологічної та хімічної зброї, жодне при цьому з цих звинувачень не отримало підтвердження. Натомість міжнародні організації, такі як ООН та Організація із заборони хімічної зброї, продовжують наголошувати на відсутності доказів про порушення Україною міжнародних домовленостей, в той час як порушення помічають з боку Росії. І от нова хвиля фейків, як свідчить проєкт «Stop Fake», спрямована на залякування місцевого населення та послаблення підтримки України на міжнародній арені. Для детальнішого розбору цієї інформації ми запросили до розмови експертку з медіаграмотності та факт-чекінгу Олену Чуранову, редакторку проєкту «StopFake». Вона пояснить, які цілі переслідує Росія, поширюючи подібні наративи, і як це може вплинути на подальший хід війни. Тож, чому Росія активно поширює наратив про те, що Україна буцімто готується використовувати хімічну та біологічну зброю? Ми подібні чутки чуємо вже багато разів, але досі якихось злочинів з боку України міжнародні організації не викривали. Які цілі можуть стояти за такими повідомленнями, відповідає Олена Чуранова.
Власне, в чому був фейк? В тому, що так званий представник влади Херсонської області Сальдо, який там під санкціями є колаборантом і злочинцем, він заявив, що Україна начебто готує використати хімічно-біологічну зброю і, власне, готує провокацію, щоб отруїти водойми Херсонської області. Це є фейком. В першу чергу, чому? Тому що в Україні не виробляється хімічна зброя, ми не використовуємо біологічну зброю. Ще при розвалі Радянського Союзу ця зброя, вона була винищена. У 2000-х роках є організації, які це контролюють міжнародні, і було прокомуніковано, що цієї зброї вже немає. Що цікаво, що Росія, вона теж є підписантами тих самих документів, і вона заявляє, що начебто в неї нічого немає, але ми знаємо про інші різні докази того, що Росія просто приховує насправді, що вона продовжує виробляти хімічну зброю. Ну і численні докази типу використання новичка проти Навального чи використання хімічної зброї там проти інших російських шпигунів, воно доказує, що Росія досі продовжує використовувати цю всю заборонену зброю. Тим часом, сьогодні 2024 рік, Росія нас звинувачує постійно в використанні чи в провокаціях цієї зброї, Але, знову ж таки, Організація заборони хімічної зброї, в них на сайті вказано, що всі ці звинувачення з боку Росії, вони не отримали підтверджень, вони перевіряються. Україна в цьому плані відкрита, вона дає можливість перевіряти, що тут відбувається на відміну від Росії, і жодних підтверджень цього просто немає. Цей наратив, він дуже важливий для Росії, для російської дезінформації, тому що, власне, ця аргументація, що Україна виробляє і намагається десь використати хімічну або біозброю, він постійно повторюється, і він, власне, слугував аргументацією, щоб почати повномасштабне вторгнення. Тому їм важливо цей наратив повторювати, і ми бачимо, як це постійно час від часу відбувається. Це проголошують саме офіційні особи, представники Міністерства оборони, щоб це виглядало якомога авторитетніше, достовірніше. Тому в першу чергу так, вони повторюють цей наратив і на внутрішню аудиторію, щоб показувати, що не просто так продовжується ця війна, тому що загроза ця зберігається, а що досі Україна намагається щось зробити, хоча досі немає жодних цьому підтверджень, але тим не менш вони це прокручують. Ну і знову ж таки, всі ті самі цілі щодо деморалізації українців, вони теж зберігаються, мешканців тимчасово окупованих територій те саме.
Отже, ми продовжуємо в фейк-контролі слухати відповіді і коментарі Олени Чуранової. Тож, як Росія намагається дискредитувати Україну через фейк про хімічне забруднення водойм Херсонщини в очах міжнародної спільноти, чи є ознаки того, що цей фейк спрямований на залякування або деморалізацію місцевого населення, продовжує Олена Чуранова.
Є всі ознаки того, що це спрямоване на залякування, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про цей фейк, запущений від Сальдо, то коли він був запущений з подачі цього колаборанта, паралельно проводилися ще інші координовані кампанії, зокрема, всюди поширювалися однотипові коментарі саме українською мовою в українських групах різноманітної локації про те, що українські військові вже отруюють водойми, вже отруюють колодці. Ну, тобто це все показує, що, ну, власне, в першу чергу тут одна з цілей залякати людей, дискредитувати не тільки Україну, українських військових також, і відвернути мешканців тимчасово окупованих територій від української влади, від України, зруйнувати ту довіру. Бачимо, що так, як це відбувається за допомогою різних інструментів, це явно вказує на те, що це на залякування спрямоване. Щодо міжнародної спільноти, ну, звісно, тут також цей наратив діє, тому що ми бачимо, що якщо ми говоримо там, наприклад, про XCOM, колишній Twitter, то англомовні користувачі можуть повторювати і поширюють теж цей фейк, що Україна начебто готує якусь провокацію. Ми бачимо, що ця історія, вона поширюється на різних ресурсах різними мовами, тому що вони хочуть досягнути ширшої аудиторії. Ми розуміємо, що певні користувачі не будуть сильно розбиратися, що насправді Україна все це знищила ще при розвалі совка, і буде дійсно вірити, що якась провокація готується.
Тут дуже важливо розуміти оцей момент, що дуже часто запущені фейки мають на меті свідомість людини, яка, скоріше за все, повірить, що ну щось таке, напевно, є, інакше б дарма не писали. Ну, тобто, інакше кажучи, розраховано на некритичність мислення або на те, що у людини просто немає часу перевіряти і немає часу часто навіть подумати. Але думати – це єдине, що насправді може застерегти нас від поширення фейків і дезінформації. Ну і ще один аспект, який важливо усвідомити, чи є загроза, що ось такий фейк, про який ми сьогодні говоримо, це лише підготовка до російських провокацій з використанням хімічної зброї, щоб потім звинуватити Україну. Такий принцип достатньо часто використовується російською пропагандою. Що ж відбувається цього разу, пояснює Олена Чуранова.
Одна з цілей подібних фейків – це можливе проведення false flags операції під чужими прапорами, та, коли наперед заявляється, що вже готується якась провокація, а потім вони можуть самі використати хімічну зброю. Ми, на жаль, знаємо, що вже є підтверджені факти того, що Росія там використовує боєприпаси. Нещодавно було знову, от крім цього фейку з Сальдо щодо отруєння водойм, практично на днях знову було поширення меседжу, що саме Україна використовує боєприпаси з хімією, з хімічними речовинами в Курській області. Це все відбувається для відбілення того, що вони самі планують зробити чи вже роблять, але потім повністю вину перенесуть на українську армію, на Україну. Тому, ну, звісно, так, вони це використовують для відбілення себе і проведення таких операцій. Тому дуже важливо звертати увагу на такі заяви, особливо коли це там від офіційних речників відбувається. Як на це реагувати? Ну, вказувати, повідомляти міжнародну спільноту і свою аудиторію про те, що ось є такі наративи, ось вони поширюються. Насправді Україна не виробляє, не має жодної хімічної зброї, ми є підписантами конвенції, які це забороняють, і вказувати на те, що такими заявами може бути загроза, що Росія сама використає хімічну зброю проти цивільного населення, проти українців і навіть проти росіян в Курській області. То абсолютно вони можуть і це зробити, і просто попереджати про це, ну і знову ж таки проводити інформування, як діяти, якщо буде використовуватися та чи інша хімічна речовина, як правильно діяти, інструкції. Вони поширювалися активно, ми знаємо, на початку повномасштабного вторгнення, але завжди можна знову повторювати і там давати лінки, посилання, де можна подивитися, тому що все одно ми перебуваємо у війні, і Росія може використати і використовує все, що можна проти нас, тому варто оновлювати ці всі знання і розуміти загрозу.
Я нагадаю, що ми слухали коментарі та рекомендації від Олени Чуранової, редакторки проєкту «Стоп Фейк». Я ж можу тільки приєднатися до цих рекомендацій і нагадати, що такий собі інформаційний антифейковий апдейт дуже корисно робити собі постійно. Можна це робити як профілактичні щеплення. Тим більше, що ресурсів для такої діяльності, для такої самоосвіти насправді не бракує. Існує проєкт «Стоп Фейк», існує проєкт «Фільтр», який реалізовує Міністерство культури, зараз Міністерство культури і стратегічних комунікацій.
Зрештою, існує Центр протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони, і якщо ви просто спеціально загуглите якісь антифейкові програми, ви знайдете і Ноту єнота, і StopFake, і VoxCheck, зрештою, ви знайдете детектор медіа. Колег з цих структур ми регулярно опитуємо і в проєкті «Руський фейк», який раніше називався, і зараз от в нашому фейк-контролі постійно з ними спілкуємося. Тож інформація насправді є, просто треба давати собі якийсь, можливо, спеціальний час, пару разів на тиждень, зазирнути на сторінки цих проєктів, подивитися, а що ж там пишуть, які інформаційні апдейти там розміщені, щоб бути озброєними в боротьбі з російською пропагандою. Ну і зрештою, аби зловмисники вже не мали жодних шансів отримати доступ до ваших даних, якось впливати на вашу свідомість, ви можете просто на українському радіо щодня слухати рубрику «Фейк-контроль», де ми якраз таки тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.